Будемо говорити про, слухайте, ну, направду рекордні якісь втрати їхньої авіації. Буквально сьогодні мінус 2 Су-34 і Су-35 в небі над Маріуполем. Про це, як я вже говорив, повідомив і командувач повітряних сил, і головнокомандувач про це повідомили. Навіть об'єктивний контроль. От зараз я спробую долучити це до нашого ефіру. В чому полягав цей об'єктивний контроль? У вигляді такого відео в морі Маріуполя знімали, ну, поблизу Маріуполя, в Азовському морі, знімали, як крило російського збитого літака лежить там. Давайте поговоримо про те, що ж це таке, яка це напасть, так би мовити, нападає, даруйте за тавтологію, на російську авіацію. Які от у вас є міркування з цього приводу? До Маріуполя, от якщо ми розберемо сьогоднішній випадок, ось цей літак, який приліг собі у морі, відео якого показує Петро Андрющенко, рятувальна операція, бачимо, що до нього проводиться. Це десь від лінії бойового зіткнення Маріуполь 85-90 кілометрів, напевно, що так?
Ну, скажімо так, якщо ми розглянемо проблему, що ми знаємо, що у нас є спеціальні, що нам надавалися пускові установки системи Patriot, саме ПЕК-2, і що ці, скажімо, саме ці пускові, вони, ну, мають такий, знаєте, доволі волелюбний характер, і вже не перший раз вони десь їздять, вони з'являються, так, вони з'являються десь, і після того ми бачимо, що в проміжках щодо в російській авіації, як правило, на півдні, у нас з'являються проміжки в 3-4 дні, протягом яких у них падає тут так от знову, це ж не перші, там 5 або 6 літаків.
Волелюбний характер, ви цікаво кажете.
Причому це, як правило, літаки тактичної авіації, але ми бачили і А-50, ми бачили і Іл-22 поранений, і там ледве не був після А-50 Іл-22 збитий ще знову ж таки от в районі Азовського моря Су-34. Тут, якщо ми побачимо, що знову ж таки ну, зона Азовського моря, радіус роботи цієї системи Patriot PAC-2 по цих цілях типу винищувач до 160 кілометрів. І от за класикою збиття ведучого та відомого, тобто літаки Су-30СМ, ну зараз Су-35, вони, як правило, літають з задачею прикривати саме винищувачі-бомбардувальники Су-34, їх облаштовують.
Тобто винищувач працює винищувач-бомбардувальник скидує каби, тому що це ж їхнє озброєння, так само, правильно?
Винищувач-бомбардувальник скидує каби, і плюс, так як він внесе оці, ну, зараз же важкенні авіаційні бомби, тому літак Су-35, його основна задача – це прикривати як від повітряної загрози, так в тому числі і від можливих, наприклад, атаки з землі, з зенітно-ракетних комплексів.
І на собі він в тому числі, вони обов'язково зараз на бойове чергування носять ракети, як, ну, там по класиці ближньої дальності, повітря-повітря, ракети великої дальності повітря-повітря, це типу Р-77, і ракети Х-31П, це ракети повітря-земля проти радіолокаційної роботи, основна задача яких, у випадку, якщо буде помічено спроба наведення з землі станції радіолокаційного спостереження, задачу влучити, вразити цю станцію радіолокаційного спостереження, відповідно, залишити без очей зенітно-ракетний комплекс. В ідеалі, якщо буде швидко виявлено ще й самі там, наприклад, пускові зенітно-ракетних комплексів, то бажано ще й відпрацювати по них. Тобто це ту задачу, це бодігард і, відповідно, бомбардувальник, який несе на собі важкі оці кориговані авіабомби на скид. Саме тому там, ну, додатково на них обов'язково, якщо не помиляюсь, навіть на Су-34 все одно є пара ракет ближньої дальності, повітря-повітря, це як, ну, такий стандарт класики безпеки для будь-яких польотів. Але основна ударна сила в захисті – це саме Су-35, які вони використовують. І от,
Ну і дивовижно, що збиваються і Су-34, і Су-35, і ті, хто захищають, і ті, хто ведучий та відомий.
так, ведучий та відомий. Була інформація, що літак, який не збили після А-50 в акваторії Азовського моря, ніби він доповів, що по ньому відбулося так званий, ну, в ньому, в кожному літаку є сигналізація, це такий умовний, скажімо так, моніторчик, який у випадку наведення на нього ракети або підсвічення його з радіолокаційної станції, там не просто показує, ну, що є загроза, а відповідно ще й показує напрям, з якої ця загроза, там ракета, вона має наближатися. Тут є велике питання, що нібито бачили підсвічення з землі саме радіолокаційні станції, наприклад, західних країн, там Сполучених Штатів Америки, пострадянського простору, вони працюють на дещо інших частотах, і, в принципі, там, ну, сучасне обладнання, воно дозволяє їх, що називається, розрізняти, який тип станції по тобі зараз підсвічується. І от була інформація, що нібито в перехопленні Су-34, який тоді, на жаль, збити після 50 не вдалося, але там відстані були дуже великі. Він, відповідно, доповів, що по ньому з землі йде підсвічення саме там на частотах, якими працюють, як правило, от саме, ну, там, пострадянські комплекси. Після того з'явилася інформація, що є у нас от Patriot ПЕК-2, який ми в тому числі навчили з американцями працювати з якогось українського нового радару і, відповідно, станції підсвіту цілі. А ми знаємо, що в Україні були дуже багато таких доволі прогресивних технологій, саме що стосується станцій радіолокаційного спостереження.
А були справді так? Які це технології, от якщо так навскидку згадати?
Ну, якщо ми так навскидку згадаємо, наприклад, та ж, от дуже американці, згадаємо, боялися української з РЛС «Кольчуга», яка, маючи доволі унікальну систему, скажімо так, аналізу повітряного простору, могла навіть помічати літаки Стелс F-117 і бомбардувальники Б-2 Спіріти. Дуже боялися, що на Близький Схід ми передамо оці станції. Був ще ряд українських РЛС, які розроблялися там, наприклад, для модернізації, поліпшення роботи, наприклад, зенітно-ракетних комплексів С-300. Тому такі технології загалом у нас були. Можливо, це один з таких РЛС. Можливо, нам було надано ще один, наприклад, там додаткову радіолокаційну станцію для системи Петріот, але, ну, направду її ризикувати, це не пускова установка. Пускова установка коштує дешево, а саме от система радіолокаційного спостереження, вона є одним з найдорожчих елементів. І тому, ну, також її ризикувати, знову ж таки, її там є питання, щоб ця система в таких умовах, якщо вона використовується, що це бойове чергування, наскільки мені відомо, що це просто станція, яка вмикається буквально там на 2-3 хвилини, здійснюються пуски, одразу згортаються пускові, одразу згортається РЛС, і вона з потенційної зони враження російську авіацію одразу покидає. Також є доволі, скажімо так, цікавим моментом це, як було нанесено враження ще 3 дні тому. Це саме
Це вперше в серії, так? 17.02.
так, перша серія, так, 17.02, по-перше, враження.
Ось вони, будь ласка, два винищувачі-бомбардувальники, один винищувач.
Так, і от це, по-перше, місце, де було нанесено це враження. Ці літаки фактично були збиті над Авдіївкою. Вони були збиті з дуже таким коротким інтервалом, навіть, в принципі, для сучасної РЛС, яка, звичайно, стан зенітно-ракетного комплексу, який загалом може вести, там, якщо не помиляюсь, там 12-16 таких типів цілей. І були, знаєте, ну, от збиті дуже-дуже, ну, характерне просто збиття, тому що ракета Patriot PAC-2, вона працює не як ракета Ерін, вона працює по принципу класичної зенітної ракети на перехоплення. Тобто, фактично, вона детонує, вибухає поруч з літаком, наносить йому враження, що він там після цього ще, ну, там, певним чином, що називається, там може планувати. Тобто, ну, не падає він просто отак от це як називається, знаєте, звалюючись з крила у штопор, ну, це так мовою пілотів.
Ну, це якраз я відео це демонструю, це якраз є момент падіння одного із таких літаків 17 лютого. Те, про що ви говорите. Це фактично штопор.
Так, ось, так,
Ось так вниз і по спіралі пішов собі там.
це або питання в тому, що ракети, наприклад, якщо це ракети Петріот, ПЕК-2, там їх також є певні модифікації, або вони детонують просто там надзвичайно близько до цілі, по-перше, а по-друге, що російська оця система, яка має сигналізувати про наближення ракети або зенітної ракети наземного базування, або ракети повітря-повітря, вона не працює чомусь проти зенітних ракет саме Петріот ПЕК-2, ну або, можливо, збивали чимось іншим, тому що впали дуже швидко. Була інформація, на жаль, не підтвердилася, ще про також ще один літак, там Су-34, потім 18-го знову була спочатку інформація про два літака, але нібито якимось чином літак Су-35, який також був в супроводженні, він зміг маневром піти, чи був підбитий навіть, але ця інформація поки що не підтверджена, тому не підтверджена. Тому систем, ну, відпрацювали ми, я вважаю, фантастично добре. Зрозуміло, що якщо це ЗРК «Петріот», ми їм ризикувати не будемо, і, відповідно, він далі буде десь передислокований. Але, знаєте, свою задачу, давайте згадаємо, коли дуже сильно били коригованими авіабомбами наприкінці минулого року по там в напрямку, на Запорізькому напрямку і по правобережжю Херсонщини. І от туди також щось на південь з'їздило, відпрацювало. Після того росіяни на цьому напрямку майже місяць дуже знизили активність саме своєї тактичної авіації в контексті нанесення оцих бомбових ударів. Вони більше зійшли на нанесення ударів там ракетами Х-59. Це, ну, така крилата ракета, умовно російська, спроба зробити аналог ракети Storm Shadow, але яка показує насправді себе зараз на лінії фронту доволі низькоефективною в контексті проходження ешелонованої системи протиповітряної оборони з нашого боку. Або це була ще якась зброя, яка вже, можливо, є, і ми її можемо обмежено використовувати, але, ну, поки що ця інформація не підтверджується, вже як дочекаємось, можливо, якогось підтвердження. Теорія з Петріотом, всі зони враження дозволяли Петріоту ПЕК-3, більше того, вражати оці цілі в цій зоні, з доволі, скажімо так, безпечної для себе відстані від лінії фронту, то відстань в 20-30 кілометрів від лінії фронту, щоб швидко відпрацювати, і, в принципі, без якоїсь там екстреної загрози для зенітно-ракетних комплексів, далі цю зону можливого враження покидати, відпрацювавши по цих цілях.
А ви кажете, що от, ну, Петріот, це скоріше за все, хоча раніше минулого разу світилося там начебто радарами від С-300 або якимись нашими модифікованими радарами. Тобто це може бути ось ця от компоновка гібридної FrankenSAM установки.
Це як один з результатів проекту оцього Франкенсем, причому
Чи можна припустити, що це могла бути радянський, наприклад, комплекс С-300?
радянський комплекс С-300 теоретично можливо, але ну, нам потрібно було б для них тоді роздобути ракети в модифікаціях, які здатні вражати на дальності там 200 плюс кілометрів. Теоретично, де б ми могли взяти такі ракети, ну, були певні країни, в які, зокрема, ще там 90-ті роки, наприклад, початку нульових, зокрема, Росія експортувала такі боєприпаси. Там радіолокаційна система і система самого, скажімо так, керування вогнем, вона не змінюється, змінюється лише тип ракети, який здатний захоплювати і вражати більш далеку ціль. Теоретично це також можливо, тому що все ж таки згадаємо цей радіоперехват, він був про те, що засвідчували, скоріш за все, саме з, ну, скажімо, на частотах, які працюють пострадянський РЛС. Але ось сьогодні вийшла стаття одного, вийшов зі статей один, це італійський військовий експерт, там не знаю, як до нього ставитись, щось я про нього раніше не чув, але він ніби оці, скажімо так, збиття, він там написав статтю, в якій він колись збиття над Брянщиною, потім збиття на півдні України тактичної авіації, і оці останні збиті борти, він там і навіть оцей вертоліт Мі-8 і Мі-18, всі ці перемоги він якраз оце віддав оцій системі Patriot PEC-2, нібито з його надійних джерел, які в італійський журналіст, підкреслю, ну, італійський там військовий експерт себе називає, нібито з його джерел, які є в там армії Німеччини, що це було нанесено удар саме однією з цих, ну, там, системи Patriot PEC. І PEC-3, ми розуміємо, що як протибалістика вона і здатна перед кинжал, вона знаходиться в своїх місцях дислокації, скажімо так, на постійному бойовому чергуванні, а от систему ПЕК-2, скажімо так, її дали для того, щоб, ну, можна було так от їздити, кошмарити російську авіацію. В будь-якому випадку дуже вагомий результат. Хочеться відзначити, що От, ну, це як за інформацією бійців 47-ї бригади, що, ну, розуміли, що дуже були великі ризики того, що оцими ударами коригованими авіабомбами під час здійснення операції по відходу з Авдіївки, що, ну, були значні ризики, що почнуть саме під час відходу по наших хлопцях відповідно наносити якраз ці масовані бомбові удари, щоб дуже завадило і ускладнило загалом наш відхід. І от відзначають бійці 47-ї бригади, що якраз збиття оцих бомбардувальників і винищувача Су-27, воно відбулося якраз от в той необхідний момент, коли було потрібно закрити наші війська з неба для того, щоб вони могли ефективно відійти. Ну, там на сьогоднішній день вже відомо, що там останній підрозділ – це 25-й батальйон 47-ї бригади, він там з району Авдіївського Коксохіму відійшов і зараз вже знаходиться на ефективних нових рубежах оборони.